Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про книги, які можна прочитати за один день. Але перед тим хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за те, що ставите лайки, підписуєтесь, коментуєте, не залишайте мої відео без уваги, переходите за посиланнями і купуйте книги за моїми посиланнями. Це допомагає мені копійка за копійкою збирати на фонд каналу, розвивати його, покращувати техніку, купувати і читати нові книги. Тому дякую вам за підтримку. Якщо бажаєте допомогти каналу, то вся інформація є в інфобоксі, але що важливіше, давайте підтримувати наші Збройні Сили. У інфобоксі ви також знайдете інформацію про ініціативу «Читаю для ЗСУ», посилання на розпродажі книг, акції, лотереї, які ми проводимо для того, щоб назбирати гроші на потреби наших захисників і захисниць. Тож долучайтесь до нашого телеграм-каналу і спільноти у Фейсбук. Загалом ідея зняти відео про книги, які читаються за один день, у мене була уже давно, але зі мною нещодавно трапилась така книга, яка, я не скажу, що вона якась для мене була дуже особлива в моєму читацькому досвіді, але вона мені повернула ось те бажання і ось те відчуття, що хочеться прочитати книгу прямо зараз, не хочеться відкладати, не хочеться спати, просто хочеться дочитати і дізнатися, чим завершилась історія. Тому я зібрала такі книги, які легко читаються або чіпляють своїм сюжетом, що хочеться дочитати, або ж вони невеличкі за об'ємом і ви точно зможете прочитати їх за один день. Власне, розпочну я з книги, яка і надихнула мене на створення цього відео, це «Веріті» від Коллін Гувер. Зовсім нещодавно я розповідала вам про іншу книгу цієї письменниці, «Спогади про нього», яка не залишила в мені якогось такого особливого відклику, але вона дуже швидко і так стрімко читалася у мене, і мені здалося тоді, що це був якийсь почерк авторки такий, і я не помилилася, тому що, взявши до рук її іншу книгу «Веріті», я зустрілася з тим самим стилем написання, коли хочеться сторінка за сторінкою гортати і читати далі. І ця історія мене захопила в рази більше, тому що тут є така і детективна, і трилерна складова, і ми до останньої сторінки, і навіть на останній сторінці залишаємося з питаннями і з такою неоднозначною ситуацією. Загалом же ця історія розповідає нам про письменницю, якій пропонують дуже вдалу таку угоду, а саме дописати три книги відомої письменниці, яка, на жаль, потрапила в аварію і не може цього зробити чисто фізично, вона паралізована. І от інша письменниця, головна героїня цієї книги, Вона має це зробити сама, і вона вирушає до маєтку, де, власне, і живе ця популярна письменниця, її чоловік та її дитина. У цій сім'ї не все гаразд, вони пережили величезну трагедію. І от наша письменниця намагається, окрім того, що розібратися в тому, як продовжувати ці книги, писати цей цикл, вона ще і опиняється втягнута у непрості сімейні інтриги і проблеми, які є у цій родині. Це було дуже захоплююче, я не могла до другої ночі спати, поки не перегорнула останню сторінку. І хто читав цю книгу, певно, вже знає, що тут є над чим поміркувати, але це точно книга, від якої я не могла відірватися, і мені хотілося пошвидше, пошвидше дізнаватися, що там далі. Тому це перша моя рекомендація. Наступна книга точно відрізняється від попередньої, але я впевнена, що її можна прочитати також за день. Це «Гобіт» Джона Толкіна. І так, я впевнена, що багато з вас вже читали цю книгу і знайомі з цією історією, але якщо ні, то фантастичний світ Толкіна може вас захопити. Ця історія і проста, і геніальна водночасно, тому що все геніальне насправді просте. І от, власне, історія про Більбо Злоткінса у цьому перекладі, він звучить так, розповідає нам про пригоди маленького гобіта, про його подорож, про його зміни, коли він зі своєї затишної нори відправляється у чи не найбільшу подорож свого життя, яка, звісно, змінює його характер, яка, звісно, вплине на все подальше його життя. Це дуже мила історія, сповнена любові до фольклору, сповнена любові до міфічних істот, сповнена любові до казкового світу. І якщо у вас є діти такого раннього шкільного віку, то дуже рекомендую читати її разом, тому що вона справді і мила, і добра, але вона дуже неоднозначна і не каже однозначно, що чорне, а що біле. І тут є про що подумати і поміркувати, і пообговорювати з дитиною, та й дорослим тут є над чим поміркувати точно. Наступна книга нагадує мені Веріті від Коллін Гувер, саме тому показую її теж у цій підбірці. Це «Моя кузина Рейчел» від Дафни дю Мор'є. Це історія, в якій також не все так однозначно, і також після прочитання у нас залишаються запитання, відповідей на яких авторка пропонує нам шукати самим. І мені і атмосфера навіть, і в чомусь стиль, і ось ця сюжетні повороти у Коллін Гувер, у Веріті дещо нагадали мою кузину Рейчел. І тут мова йде про двох родичів, які зростають разом, і один із них вирушає якось у мандрівку до Італії, закохується в жінку, залишається там, і згодом інший його родич, здається, вони кузени чи дядько і племінник, точно не пам'ятаю, Дізнається, що його родич, який от в Італії був у подорожі і одружився, він помирає. Смерть ця дещо така загадкова, і Рейчел, його дружина, вдова, вирушає тепер на батьківщину свого чоловіка, і, власне, не все з нею так теж однозначно, здається, що вона щось приховує, а з іншого боку, у нашого племінника, він, здається, племінник, виникають певні почуття до цієї героїні теж. І от все тут так по-британському похмуро, заплутано, і з такою вуаллю таємниць. І мені ця історія в свій час сподобалася, і теж мені хотілося пошвидше її дочитати, щоб дізнатися, хто ж насправді ця кузина Рейчел, чи вона самозванка, чи вона справді нещасна вдова. Тому якщо любите історії в стилі Веріті Коллін Гувер, то рекомендую спробувати ще і цю. Наступні книги, вони дещо непрості за своєю тематикою, але ви точно зможете їх прочитати за один день, тому що вони невеликі за об'ємом. По-перше, це «Про жінок і сіль» Ґабріела Ґарсія, це кубинсько-мексиканська, здається, письменниця і її невеличкий дебютний роман. І, власне, в цій історії авторка розповідає про жінок, як можна зрозуміти з назви, а саме пошук свого коріння, розуміння вчинків своїх попередніх поколінь. І наша головна героїня тут відправляється на Кубу, щоб розшукати свою бабусю, дізнатися історію своєї мами, тому що мама не дуже хоче говорити про своє минуле, взагалі дізнатися історію своєї родини. І через призму цієї родини ми дізнаємося і історію Куби, і історію мігрантів із Мексики і Куби до Сполучених Штатів. Тут сплетено кілька таких нещасних доль жіночих. І ця історія ще раз нагадує нам подумати про своє коріння, подумати про те, як вчинки наші можуть відбитися на наступних поколіннях. І загалом така трохи меланхолійна, але така важлива історія про пам'ять, про спадок і те, наскільки наші зв'язки з нашою батьківщиною можуть бути сильними чи слабкими і так далі. Ще одна непроста історія жіночої долі – це «Моя темна Ванесса». Давненько вже цю книгу ніде не показувала і сама <laughs> давно її не зустрічаю. Але насправді це важлива історія про жінку Ванесу, тому що ми її зустрічаємо уже жінкою, яка відвідує сеанси психотерапевта, і її учитель звинувачується у сексуальних домаганнях, і зараз над ним, власне, іде судова справа. І ми спостерігаємо за спогадами Ванеси, де вона намагається переосмислити її власні стосунки з цим учителем, а це були саме стосунки сексуального характеру між вчителем і дівчинкою, ученицею, і наскільки вони їй тоді здавалися такими романтичними, красивими, Настільки вона вважала себе закоханою і настільки вважала його закоханим у себе, наскільки вона зараз, як доросла жінка, намагається все це обміркувати, і їй дуже важко прийняти той факт, що це абсолютно було не кохання, що це було маніпуляцією, що це було збочення, що це був, врешті-решт, кримінальне правопорушення проти неї. І це дуже складна історія, тому що дуже часто людина, яка знаходиться в якихось стосунках, не може об'єктивно їх оцінювати і не може об'єктивно від них відсторонитися, щоб зрозуміти, що у них не так. І це важлива історія про те, як, власне, яка тонка грань може пролягати і якими людьми, якими маніпуляторами можуть іноді бути люди, яким ми довіряємо і в яких ми закохуємо. Така ж крихітна, але дуже болюча, як і ось ця обкладинка, є історія Магми. Це от новинка від видавництва «Лабораторія» і невеличкий спойлер до мого прочитаного за цей місяць. Але це історія от теж про стосунки, в яких жінка до кінця не розуміє, що йде не так, тому що вона абсолютно закохана, вона абсолютно довіряє цьому чоловіку, але він аб'юзер, він нею маніпулює, він маніпулює її почуттями, і врешті-решт це призводить до сумних плачевних наслідків. І ця історія, насправді, хоч вона і дуже маленька, але про неї можна говорити дуже багато, тому що тут і є питання допомоги таким жінкам, і питання усвідомлення самими жінками, коли щось іде не так. Та не тільки жінками, це стосується і чоловіків, коли якісь є нездорові стосунки, і якось треба усвідомити і наважитися сказати собі, що все не так добре, і насправді треба звертатися по допомогу, тому що самому чи самій не вистачає сили ці стосунки завершити, чи якось від них абстрагуватися, чи якось з ними впоратись. Мені навіть шкода було, що вона маленька, не те, щоб мені хотілося довго спостерігати за стражданням головної героїні, але мені хотілося б глибшого якогось такого емоційного занурення, і тому що тут ми бачимо це в вигляді нотаток, в вигляді щоденника головної героїні, і воно виглядає більше як такі мемуари, навіть не художня книга. Я впевнена, що якщо це обіграти в плані більш художньому такому, то це міг би бути такий хороший, великий, повноцінний роман. І давайте від таких дуже сумних тем і історій, які ви точно прочитаєте за день, але <laughs> від яких вам трохи може стати сумно, до більш веселих. І підемо до щоденника Бріджит Джонс. І не зважайте на те, що вона книжечка здається такою товстенькою, насправді вона дуже легко читається. Це теж щоденник, але це щоденник жінки, яка у пошуках себе, у пошуках гармонії і балансу, але вона не втрачає якогось почуття гумору над собою і над світом, який її оточує.
І попри все вона йде до своєї мрії, до тих почуттів, яких вона бажає, до тієї людини, яка їй подобається. Ну і, власне, ви можете зрозуміти, чому вона швидко читається. Тут ось такі примітки, дуже великі відступи, і це дуже іноді смішно, іноді іронічно, іноді дуже співпереживаєш Бріджит Джонс, і я впевнена, якщо ви дивилися екранізацію, знаєте, про що це. Але загалом же це про жінку, якій 30 з хвостиком років, як вона сама каже, яка хоче змінити своє життя і докладає до цього усіх зусиль, а ми можемо спостерігати за її пригодами на цьому шляху. Ще одна дуже мила книга весняна про історія про кохання, це «Гіпотеза кохання», теж відносна новинка від видавництва «Віват», і я впевнена, що ви теж зможете її прочитати за день. Вона дуже легко читається і залишає дуже приємні відчуття, принаймні у мене так було. Тут є все притаманне ромкомам, це і fake dating, якісь недолугі ситуації, і до останнього сумніви, і якісь відговорки, чому ці почуття не можуть бути, і так далі. Але загалом це такий дуже теплий, світлий ромком, і ви точно зможете прочитати його за один день і покращити собі настрій. Наступна книга – це книга української письменниці Вікторії Амеліної «Дім для дома». Я дуже люблю цю історію і хочу, можливо, восени якось її перечитати. Це історія, яку нам розповідає пудель на ім'я Дом, Домінік, і він живе у Львів. Так стається, що він потрапляє до львівської родини, і ми його очима спостерігаємо за цією родиною, дізнаємося історію цієї родини, спостерігаємо за кількома поколіннями, за всім, що з ними стається. Це така сімейна сага, розказана домашнім улюбленцем. Вона дуже щемка, в чомусь дуже мила, в чомусь дуже відверта. І, звісно, тут є і таємниці, і інтриги, і на фоні цього всього події з історії України. Тут, здається, події десь в 90-х починаються, тобто ми спостерігаємо весь такий період незалежної України від розборок у 90-х і до, тут, здається, помаранчева революція уже десь на завершення книги. Мене ця історія точно не залишила байдужою, і особливо історія самого песика Домініка, яка була ще більш мені відгукувалася, ще більш була для мене щемкою і розчулювала мене, ніж історія самої родини. Тому якщо любите сімейні саги, любите такі з українським антуражем, історії дуже раджу, вона дуже незвична. І Вікторія Амеліна дуже красиво пише і легко дуже читається, доступний текст, тому це ще одна моя рекомендація книги на день.
І завершу цю підбірку класикою Еріх Марія Ремарк «Ніч у Лісабоні». І, звісно, як і всі майже історії Ремарка, тут мова йде про поствоєнне покоління, і ми бачимо чоловіка, який шукає для себе і для дружини квиток до Америки. Вони знаходяться у Лісабоні, і от вранці на світанку має вирушати пароплав, але у них немає квитків. І чисто випадково він у одному із барів зустрічає чоловіка, який готовий віддати свої два квитки в обмін на те, щоб просто вислухали історію його життя. Це теж дуже щемка, дуже така чутлива історія про пережиту Другу світову війну, про біженців, про історію кохання, про історію нещасного кохання, про те, як людина намагається випадковому подорожньому розказати історію свого життя, аби просто ця історія хоч десь збереглася і хоч хтось мав згадку, мав пам'ять про людей, які через окупацію, через війну змушені були змінювати свої імена, брехати, підроблювати документи, відмовлятися від найдорожчого для себе, але попри все залишатися людьми і хотіти залишити хоч якийсь слід, хоч якусь згадку про себе та про свої почуття на цій планеті. Друзі, я вас традиційно запрошую у коментарях доповнювати цю підбірку, аби наш список рекомендацій зростав. Якщо сподобалось це відео, поставте лайк або напишіть теж про це у коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!